Вітаю! З вами Світлана Ткаченко, я адвокат, і зараз я навчу вас, як перевірити вашу судову справу. Пишемо стан розгляду судових справ, пошук Google. Далі заходимо на сайт Судова влада України. Далі регіон. Вибираємо область, в якій ви проживаєте, Полтавська. Сторона по справі, вказуємо ваше прізвище, ім'я по батькові. Ткаченко Світлана Василівна. Проходимо перевірку. Я не робот. Пошук. Система видала всі справи, де є учасником Ткаченко Світлана Василівна. Ось. Справ досить багато, тому що я адвокат. У вашій ситуації такого, скоріш за все, не буде. Ви бачите, який суд розглядає справу, хто сторони справи, про що справа, а також в останній колоночці ви бачите етап, на якому знаходиться ваша справа.